А зараз давай глянемо, які події чекають на тебе до кінця літа. Залишилось не так багато, трошечки більше як тиждень. Давай просто подивимося, які три події чекають на тебе до кінця нашого літочка. Ось і літо пройшло. Чекаєш, чекаєш на нього, воно раз і пролітає. І так, три події. Перша подія, друга подія і третя подія. Буду відкривати почергово, а ви вже дивіться на себе, як приміняєте до свого варіанту. Так, перша подія. Ви чекаєте, можливо, на когось якоїсь допомоги фінансової. Можливо, ви чекаєте на виплату якихось грошей. Зараз я ще на таро 78 дверей подивлюсь докладно, що ви саме чекаєте. Чекаєте якоїсь виплати, чекаєте якоїсь допомоги фінансової від когось. Зараз глянемо, чи буде ця допомога у вас. Допомога, на яку ви так чекаєте, буде. Але, як завжди, є якесь але, так? Або ви повинні, тут дивіться, або ви повинні щось зробити, щоб пришвидшити цю подію, так? Або ви повинні попросити допомоги у когось, саме попросити, і тоді буде ця допомога. Просто чекати, сидіти, її не буде. Ви мусите якісь дії свої примінити, щось своє вкласти, попросити допомогу в жінки якоїсь, можливо, і вона вам допоможе, або знати якусь інформацію, можливо, десь щось дорозвідати, десь узнати щось, так, і просто примінити свою мудрість, свою силу, там щось від вас іще требується, щоб ви не просто сиділи, склавши руки, а щось зробили в цьому напрямку. І тоді допомога прийде обов'язково. Далі, друга подія, знов гроші. Хтось дуже чекає якісь гроші. Фінансова виплата має бути комусь якась. Зараз подивимося, що тут. Ну, так як там в першому варіанті йшла допомога прямо, так? Ви просто чекаєте, що хтось вам, можливо, та жінка допоможе, то тут ви просто ждете новин про якісь гроші. Ви не знаєте, будуть вони чи не будуть, але просто новини. Ви чекаєте на якісь новини про гроші. Можливо, ви подали заявку. І зараз розглянемо. Так, ви подали заявку, і ви тепер чекаєте, чи здійсниться ця ваша заявка, чи ні. Чи приймуть вашу заявку до відома, розумієте? Можу так сказати, заявка прийнята, заявка вже якби її затвердили, але просто трошечки прийдеться ще почекати. Але те, що заявку прийняли, і ви дочекаєтесь, обов'язково дочекаєтесь рішення, ну це не буде зараз, це буде трошки згодом. Тут іде не до кінця місяця, а можливо навіть Десь, ну, срок може бути місяць. Тобто на наступний місяць ви аж отримаєте своє рішення, не рішення, а вже отримаєте виплати. Заявку ви подали, рішення затвердили, але саму виплату ви отримаєте аж в наступному місяці. Ну так. І третє. І знову про гроші. Слухайте, ну ця карта як найкраща. Тут дев'ятка пентаклів. Це означає, що якась подія, що ви будете прям купатися в грошах. Ну, це приймайте. <laughs> Будь ласка, хай у всіх будуть такі гарні енергії. Дев'ятка пентаклів завжди вона має все, що вона хоче. Все, що вона хотіла, вона має і буде мати. Давайте глянемо конкретніше, що нам карти покажуть про цю дев'ятку. А тут у когось із людей прямо ви в свій час підібрали правильний напрямок, ви вибрали правильний шлях в своєму житті, пішли тою дорогою, якою треба, і тепер просто доля. От колесо фортуни – це карта долі. І сама доля вам говорить, що приймайте, приймайте те, про що ви так давно мріяли. Ви будете прямо в шоколаді, можна так сказати, будете мати все, що ви хочете. До кінця серпня ви будете мати те, про що ви так давно мріяли і до чого ви підбирали ключики. Ви правильно все зробили. Ви будете мати класно, будете мати те, що ви захотіли. Отже, до кінця місяця в усіх ідуть фінансові, мабуть, <laughs> діти перед школою, навірно, да? І треба зібрати дітей до школи. І йдуть такі фінансові думки, да? Ну, так як я сказала, в когось вони по-своєму, в кожного по-різному. Але гроші будуть. З чим я вас і вітаю.